Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Дорогі діти, приношу вам мого Сина Ісуса, який є Царем миру. Він дає вам мир, і нехай не буде лише для вас, але, дітоньки, приносьте його іншим у радості та смиренні. Я з вами і молюся за вас у цьому благодатному часі, який Бог хоче дати вам. Моя присутні, моя присутність є знаком любові тут, поки я з вами, щоб охороняла і вела вас до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій запит.
Дякую нашій Небесній Матері, що вона нас навчає. Справді ці слова є повчанням для нас, що Ісус – це незбагненна ця мудрість, яка веде нас у цьому житті. І в Хресті Господньому ми бачимо і жертву, і ми бачимо також і велику силу. Тобто до кінця збагнути хрест Господній ми не зможемо. Ми можемо тільки вчитися, вчитися від Христа, а саме святості, вчитися жертвенності, вчитися терпеливості, вчитися також і щоб нести іншим силу і потіху. І коли ми будемо роздумати про хрест, то певно, що за хвилину чи за декілька, навіть і за годину, ми не зможемо всього оповісти, що хрест Господній нам приносить. Але хотів би, щоб в цю хвилю застановилися ми над тим, як ми вживаємо хрест Господній. Ми робимо знак Хреста, правда? Тобто в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ми також і маємо хрест, який є у наших домівках, чи, можливо, десь стоїть на столі або висить на стіні. Але також і пригадуємо собі, що хрест Господній – це велика сила проти диявола, проти сатани. І ми носимо його, можливо, десь в якийсь певний спосіб, такий як захист, правда? Але маємо розуміти, що цей хрест – це для нас є пам'ять про страждання Ісуса Христа, яким Він переміг диявола. І ця перемога і далі триває. І тому треба з увагою це ставитись до цього. Тобто навіть робимо знак Хреста. Чи ми є уважні у цьому? Це є великий символ, це є велика сила, яку Господь Бог нам дає.
Деколи, можливо, так не дуже уважно там щось там тако перехрестилися і все. Ми зневажаємо або не користуємося, легковажимо цим. Але Господь дає нам велику зброю, велику силу. І знаємо, коли, особливо на екзорцизмах, то диявол боїться хрест Господь. Що він зроблений? З дерева. Він гострий? Ні. Але коли священик торкається тіла бідної людини, яка саме опанована злим духом, то що диявол? Кричить, його болить, щоб забрати. І тому цінімо, цінімо цей великий дар, яким Господь Бог нам дає саме своє розп'яття, свій хрест. Це велика мудрість для нас, велика школа терпеливості, велика школа святості. І разом із цим Господь Бог буде проганяти все зло. І всього, кожного супротивника, який хоче до, до нас, саме хоче нас перемогти. І так само теж, коли ми на молитві, знаєте, теж можемо і благословити. Ми благословляємо своїх дітей, правда? Десь йдуть до школи, десь їдуть в дорогу, ми їх перехрестимо. Так, ми робимо знак Хреста, бо віримо, що Господь Бог буде супроводжувати їх. І також Господь кличе, щоб ми також і проганяли то зло, яке йде на Україну. Стараємося на молитві, нашій приватній, ранішній чи вечірній, благословити Христом, благословити наших захисників, щоб Бог беріг їх, і також благословити ворогів, щоб відступали. Бо вони теж, саме, на жаль, є під владою сатани, але ми маємо могутню зброю – хрест Господній. Тому цінімо, цінімо цей дар, і нехай кожен раз, коли ми хочемо зробити знак Хреста, пам'ятаємо, це не просто традиція, а це велика допомога для всіх нас. Дякуємо Ісусові, що Він розп'явся заради нас. Дякуємо, що Він дає нам цю велику силу, і апостол Павло нас теж навчає. Для нас, що спасаємося, це сила Божа. А для тих, хто не вірує, то глупота. Тому, певно, що маємо можливість і зараз ми будемо на е, місці об'явлення, де є Богородиця, але також там на початку був спочатку хрест стояв, правда? І ми зараз е, там є, ми бачили, що так само в часі цієї вервиці старалися бути в тиші, бо дійсно це місце, яке маємо бути в тиші. І там теж ви побачите написи, щоб була тиша. Бо ми зараз туди підійдемо, ми завершуємо вже страсні розважання, ми тихенько туди підходимо, можемо підійти до Христа, можемо прийти до Богородиці, помолитися. І Пані Наталя дасть нам знак, що ми зробимо фотографії спільно. Добре? І ми побудемо там в тиші. А потім продовжимо тихенько, покаже пані Наталі, куди нам йти, ми тихенько, помаленьку будемо сходити на вервицю, на ці розважання славні, воскресні розважання, е, яка вервиця далі продовжується. Так, пані Наталя, все добре?
Так, все добре. Ми просто нам треба.